Так, друзі, ну я оставила вам саме цікавий варіант. Це 3-кімнатна квартира, центр, вулиця Алчевських, третій поверх, Сталінка, все як положено, показую вам. Так, це у нас вхідні двері, електрика, три кімнати, дві окремі. Так, це кімната номер 1. Кімнати дуже всі простори, світле. Бачите, яка краса. На підлозі ламінат. Ця кімната з балконом. Дивіться, яка толщина стін. Це просто. Так, це у нас балкон. Ходімо далі. Кімната номер 2. Ось така також простора. Планування, вогонь. Краще не придумати. Так. І от ще раз показую вам. Бачите, яка товщина стін. Батарея, вікна, все новеньке. Так. І це у нас кімната номер 3, вона же вітальня. Вона також з балконом. Зараз вам покажу балкон. Так, ось наш балкон. До метро Ярослава Мудрого я йшла приблизно 5 хвилин. Так, і ось така невеличка кухня. Тут у нас газова колонка, пралка, газ. Завжди будете з гарячою водою. Так. Ну, ось така чудова квартира. Ціну я вам назву. А, я вам ще не показала санвузол. Зараз. Так. І ось такий санвузол. Ну, на мій погляд, це найкращий варіант, який можна знайти у центрі Харкова. Два балкона, дві окремі кімнати, вітальня і ось така кухня.